Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку. Це другий сніданок. Повертаємось до студії. У нас зараз буде надзвичайно цікава тема. Костя, Костю це вже зачепило. Ми говоримо сьогодні не просто про сон, а
А про розлучення у сні, виявляється, це тренд, це модна історія, тому що от в Тік Тоці, ну, цей хештег, е, е, як це сказати англійською, слід...
sleep divorce.
От, вже має триста шістдесят тисяч переглядів. Що мається на увазі? Що якщо подружжя, то от у нас який стандарт? Ви повинні спати разом, якщо все нормально.
Так, як голуб'ята.
Та, та як голуб'ята. А виявляється, начебто краще для здоров'я і його, і її, якщо ми спимо окремо. Так це чи не так? От, от суперечливе питання.
Зараз ми в цьому обов'язково розберемося. Ми запрошуємо до студії а, сомнологиню, нашого експерта Дар'ю Пилипенко. Дар'я, доброго ранку.
Доброго ранку.
Бачите, ви чули, як Костя вже почав говорити про те, що ця тема йому дуже близька.
Так.
Але що, Костя, так ви спите разом чи окремо?
Ну, ну по-перше, от, от я, ну, мене за, ми майже тридцять років одружені.
Так.
І було кілька разів, коли, коли дійсно, е, але це після великих неприємностей. І я це можна перерахувати, і мені досі за це і соромно, і боляче. І все рівно я не спав. А коли спимо разом, то бувають, ну таке, от моя дружина каже, ти хропиш.
Угу.
Я, я в це не зовсім вірю, але ж вона страждає.
Звичайно.
А в Америці вже чверті подружж сплять окремо, то як треба діяти?
Мгм. Наразі а, розлучення уві сні – це сон або в різних ліжках, або в різних взагалі навіть кімнатах. І навіть в Америці існує така тенденція, що ті, хто будує будинок, планують, наприклад, вони одразу закладають по дві спальні. Зараз такий двадцять третього року, а, скажімо, ну, тренд би я не назвала, тому що все ж таки а, сон в різних ліжках або в різних кімнатах – це питання і сомнологічне, і культурно-історичне, і навіть фінанс, з фінансової сторони можна на це подивитися. Тому що сон в окремих ліжках – це не щось новітнє, тому я не можу назвати це такий прям тренд, та, якесь таке новаторство, тому що до тисяча дев'ятсот сорокового року люди взагалі, навіть середнього класу, спали в окремих ліжках. І тільки в період приблизно десь така середина двадцятих століть з'явилася тенденція сну після такої, скажімо, сексуальної революції в одному ліжку, тому що це вважалось вже як якісь проблему у, у шлюбі, якщо ми спимо в окремих ліжках. Однак ні.
Ну, тож, ну, ну це ж не українська традиція, якщо ми заглибимося. Українська хата, там всі покотом спали, хтось на печі, хтось якось на лавках хіба що це окремо.
Так. І з дітьми разом, так, так.
Але всі разом, і всі звуки, все, все це чутно було, і, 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 і що з цим робити?
Так.
А сон ем, разом може, як, наприклад, сприяти все ж таки якісному сну, а також може, звичайно, мати наслідки у вигляді порушення сну іншого партнера та недосипу. Тобто є переваги і є недоліки, якщо подивитися з точки зору все ж таки сомнології. Якщо, наприклад, партнер хропить уві сні, раз, різні є циркадні, взагалі різні хронотипи у людей.
От ми підготували картинку, де перелічені ці всі проблеми.
Так,
Давайте подивимося, прокоментуйте.
давайте. Ось.
От причина дискомфорту від спання в одному ліжку.
Так. Угу.
О, боротьба за ковдру, що це таке?
Є, є, є таке.
Так.
Дійсно, якщо подивитися з об'єктивної сторони, то сон якісніший, коли люди сплять окремо. Це об'єктивно. Однак ця об'єктивність, вона вимірюється в лабораторних умовах. А ми, звичайно, <laughs> не спимо в лабораторних умовах, а все ж таки спимо разом. Тому з об'єктивної сторони краще для нас спати окремо, з суб'єктивної сторони разом. От з об'єктивної сторони це, наприклад, якщо у партнера апноє. Він, звичайно, своїм хропінням просто порушує сон. Про яку якість відносин на ранок може мати місце, коли просто інший партнер роздратований, він ненавидить, плюс ще починає підбуджувати свого партнера, <laughs> штурхаючи його. І одразу, якщо один не спить, то інший не спить. Звичайно, боротьба за ковдру. Потім це можуть бути різні хронотипи. Хтось жава, хтось сова, хтось жайворонок. Хтось полюбляє дивитися телевізор, телефон, іншому цей світло просто не дає заснути.
От у мене була теж, нічого, Іра, що, що, що я оце ла-ла-ла, може ти щось розкажеш. Тому що в мене недавно була ситуація, ми засинали, дружина дивилася телевізор, я й заснув. Потім якимось чином я прокинувся, мені здавалося, що я був в такому глибокому сні, а тут телевізор. Я кажу, Свята, для чого ти його включила? Це... Вона так почала сміятися, вона це сприйняла, бо це було смішно. Вимкнула, каже, все добре, все, засинай.
Угу.
Що, що робити з телевізором?
Справа в тому, що взагалі телевізор має синій-білий спектр біологічний, тобто довгу хвилю, і він діє руйнівно на наш гормон сну, мелатонін. Тому світло порушує сон, і у спальні не має бути взагалі телевізора. В спальні повинно бути ліжко, прикроватні тумби, нічничок, все, це називається гігієна сну. І спальня повинна використовуватися відповідно до рекомендацій, да, улюбленої моєї, звичайно, асоціації сна американської, для двох речей. Це С в квадраті, для інтимної близькості та для сну, ніяк не для перегляду телевізора. <laughs> Ось в чому справа. Тому телевізор зі спальні, питання вирішено.
А яка близькість, коли ліжка різні, кімнати різні?
Це, я, це якщо в одному подружжя спить в одному ліжку. Звичайно, якщо хтось хоче дивитись телевізор або працює вночі, наприклад, А, або навпаки полюбляє лягати пізно. Це все впливає, звичайно, на сон іншого партнера, тому що це його підбуджує або взагалі фрагментує, перериває сон. Тому а, сон має бути в пріоритеті, тому що від якості сну залежить якість відносин. Якщо людям комфортніше спати а, в різних ліжках, окей, в різних кімнатах окей, разом окей, тому що є як суб'єктивні, як я вже сказала, і об'єктивні фактори, тому що суб'єктивні фактори є дійсно переваги сну разом, тому що якщо, наприклад, запитати жінку, яка навіть просинається, коли партнер там крутиться, або в нього синдром рухливих ніг, він підбуджує, тому що рухає просто кінцівками. Є, або в нього взагалі там сомнолаквія, він говорить уві сні.
Або... А я там прочитав таке, що часте ходіння в туалет, це, це теж, ну, то...
Так, звісно, звісно, це все може будити партнера, фрагментувати сон. А от людина, наприклад, в неї реактивна нервова система, вона чутлива, вона а, прокинулась, а заснути більше не може. І потім, звичайно, така жінка дуже сварлива, агресивна і дратівлива. <laughs> Наступного дня, от навіщо? Да?
Даша, давайте підсумуємо от все, що ми сьогодні розповіли. Наскільки багато, от щоб просто пояснити нашим глядачам, бо я думаю, все ж в культурі українській не заведено думати, що це норма спати окремо.
Угу.
І правда, як ви сказали, що це вважається якимось відхиленням від норми. Наскільки багато у вас, серед ваших пацієнтів є людей, які, які сплять окремо, пари?
А я вам скажу так, що, в принципі, кожен третій спить окремо. І спить якраз окремо по причинам того, що або не співпадають якраз ритми і соціальний розклад, людина лягає пізно або працює, або дійсно мають проблеми у вигляді там штурхання, ходіння, хропіння. І тому в такому випадку, все ж таки, щоб зберегти сон одного партнера, краще спати, все ж таки, одного партнера краще спати окремо. Однак жінки все ж таки, їм безпечніше, це де відчуття близькості спати разом, навіть якщо партнер порушує їх сон. Тому що наш мозок, він ставить все ж таки на вершину кута відчуття близькості та безпеки, тому що ми соціальні істоти, і ми керуємося якраз соціальним мозком.
От ми бачимо якраз графіку, де можемо зрозуміти, що о, сон разом теж дає переваги.
Звісно.
Наприклад, підвищується рівень окситоцину, відчуття безпеки, та те, що ви зазначили, профілактика депресії, вищий рівень задоволення стосунками, швидше засинання, потреба близькості.
Так.
Я думаю, що це більше все ж до жінок. Як ви це прокоментуєте?
Так, так. Більше це, звичайно, стосується жінок, тому що у жінок підвищена якраз м, потреба, да, у безпеці та близькості, у захисту. Тому жінкам, наприклад, теж рекомендуємо, якщо вони сплять окремо, наприклад, використовувати важк-, важку ковдру для відчуття такої симуляції обіймів. Тому що і жінки засинають більш повільно, латенція сна в них збільшена, вони мають спати більшу тривалість. У жінки та чоловіка відрізняється все ж таки, ну, по різним даним, від п'яти до двадцяти восьми хвилин тривалість взагалі ритму циркадного. Тому є все ж таки неспівпадіння на біологічному рівні. Ми, ми, ми можемо підстроїтися, звичайно, один до одного, як партнери, однак для цього повинна бути комунікація в парі. Домовитися там, наприклад, про побачення домовитися, якщо хтось, хтось в окремих кімнатах, або якщо разом, то заходити тихенько, вставати тихенько там. Тобто це все комунікація.
Слухайте, я як людина з досвідом скажу, що все, про що ми зараз говоримо, це настільки важливо. Це, здається, такі дрібниці, про які і не поговориш на загал, але ці теми треба піднімати.
Дійсно. Так.
І я трішечки стану на захист чоловіків, що для нас це теж важливо. Тому що, от, наприклад, коли я їду у відрядження і доводиться ночувати десь в готелі, то мені, е, я відчуваю, що мені бракує е, моєї, як то кажуть, половини, так?
Так, так. Так.
Хоча це не етично говорити половини, моєї дружини. Тому що, тому що це, це воно само собою розуміється, що вона повинна бути поруч.
Так, тому що це асоціація для сну являється.
Так, і, і ще...
Це дійсно так.
І ще дуже важливо от, е, с- е, від нашої, після нашої розмови зрозуміти, що це ок. Бо багато пар, е, я от знаю по своїх подругах, вважають, що якщо вони не можуть спати разом, значить вони не пара, значить їм варто розійтися.
Да. Є. Є дійсно таке, взагалі, сон подружжя являється, знаєте, таким віконцем до розуміння самооцінки людини, взагалі комунікації парі, їх якихось упереджень, установок навіть. Тому що людина може, наприклад, себе силувати не спати, потім мати наслідки для здоров'я, тому що вона просто вважає, наприклад, що це буде означати проблеми дійсно у шлюбі. Це як якась така стигматизація виходить сону, наприклад, окремих ліжках. Соромиться сказати. Або навпаки, деякі домовляються і живуть дуже е, щасливо. Я знаю людей, які там сорок років у шлюбі, ну при цьому вони домовились, і в них взагалі якість шлюбу підвищилась. Тому я би сказала, це такий дуже індивідуальний показник, однак кожен має вибирати, як йому комфортно з огляду на збереження здоров'я та відносин.
А, Я вам більше навіть скажу, е, Даша, я знаю людей, які не просто сплять в різних ліжках, а які живуть в різних квартирах і зустрічаються протягом дня. От вони е, поспали в різних квартирах, там е, провели вечір окремо, а потім на день зустрічаються в одній з квартир і живуть е, разом.
Є таке. Угу.
І це їхні, от е, Вони вже довгий, дуже-дуже довгий час у шлюбі.
Да, це вони зберігають вогник <laughs> пристрасті, є таке.
А от, дівчата, Даша, ось Лілія Мерешко, наша постійна глядачка, вона з вами не погоджується щодо телевізора у спальні, що у неї в спальні великий телевізор, і я без нього не можу заснути. Я ставлю таймер сну на півгодини, і він сам вимикається, якщо я засну раніше.
Є. Угу.
Це якщо я засну, а якщо чоловік, то, то що він вам каже на це, Лілія? Не, не знаю, що ви скажете нашій глядачці?
Я скажу так, що можна погоджуватись, не погоджуватися, є офіційні медичні рекомендації, да, з огляду на дослідження та на якість сну, тому що світло задає наш ритм, циркадний ритм. Це основний задатчик, без світла ми не можемо синхронізуватися з добою. Однак я завжди стою на стороні тієї, що якщо допомагає телевізор і немає проблем, спіть під, під телевізор.
Ну, а якщо врахувати, врахувати, що людина спить третину свого життя, а в шлюбі ми, ну, більшу половину свого життя, то
Це все знову ж таки. Да.
Це ви, ви, це ти, Костя.
тут найважливіше, ну, а, а в тебе все попереду, Ірочка, Ірочка, давайте так.
Ти, ти, Костя, більше половини свого життя. Ну так.
По-перше, дякую, Даша, за цю розмову, що ми про це взагалі почали думати.
Дякую.
А якщо ми починаємо думати, то значить ми маємо шанс зробити правильні висновки.
Так, і зробити кращим і якіснішим наше життя.
Звісно.
Спасибі вам, Даша, як завжди було дуже цікаво.
Да, дякую. <laughs> Дякую.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, П П О.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.